Зараз в нашій студії гість, стендап-комік, засновник клубу «Світло наприкінці тижня» Владислав Галицький. Вітаю вас, Владе, в нашій студії.
Вітаю.
Ну і перше питання таке: чи доречно сміятися під час війни?
Я думаю, що точно доречно, тому що без гумору, у нас так психіка працює, що без гумору дійсно дуже тяжко, і потрібно якось видихати, десь знаходити сили, і ми за це відповідаємо і допомагаємо з цим.
Як змінився твій гумор за цей рік?
Спочатку, якщо чесно, ну, ми жартуємо про те, що нас оточує, і був більше сфокусований саме на темах війни. Але з часом ми відчуваємо, що і людям це потрібно, щоб якось трошки відсторонитися від цього на період от якраз виступу, щоб видихнути. Але все ж таки ми, ну, завжди перед виступом та після виступу дякуємо Збройним силам за те, що є взагалі така можливість виступати. От, і завжди про це пам'ятаємо.
Я так розумію, ви якось допомагаєте Збройним силам, так?
Так, ми частину з квитків, відсоток певний, відправляємо на Збройні сили і проводимо кожен виступ аукціони. Тобто ми у військових частин беремо якусь відстріляну техніку, наприклад, або там гранатомети, мухи, або щось таке. І розфарбовуємо це, наносимо наш логотип і на аукціонах це розіграємо.
Чи не було в твій бік агресії під час виступів, чи в бік твоїх колег, бо люди, ну, напружені і стресують, скажімо так.
Звісно, ми з таким перше зустрілися от на початку саме війни, тому що для нас, ну, ми робили це, як ми раніше робимо, знаєте, а ми не врахували той факт, що психіка людей, вона трошки змінилася і сприйняття змінилося. Тому був певний період, коли ми отримали таку волну хейту і з приводу того, що чому ви жартуєте взагалі під час війни. От. Ну, в цілому зараз всі стендап-коміки такої думки, мені здається, більшість, що потрібно продовжувати творчість, незважаючи на війну, але, звісно, враховуючи той контекст, в якому ми знаходимося.
Як реагували на таку агресію, як викручувалися в таких ситуаціях?
Ну, там насправді не так, що прям хвиля агресії, просто теми, які ми покривали в своєму стендапі, да, вони були трошки так от не дуже сприйняті людьми. Але як, ну, я вважаю, що поганого жарту немає, тем для поганих жартів, да, немає. Просто це може бути недоречний жарт або неправильно сформульований жарт. Тому, в принципі, зараз можна жартувати майже про все, але з певним контекстом. Тобто, ну, щоб ти зрозумів, на якій ти саме позиції. Тому що іноді, знаєте, є для того, щоб зробити жарт, люди якось намагаються завуалювати якісь факти, але ми повинні говорити, як є, по речі, про російську агресію, про те, що це війна в країні і так далі. Оці всі моменти. От. Ну і про це жартувати також можна.
А над чим ви перестали жартувати, не ризикуєте? Чи є такі теми?
Як ми перестали жартувати російською, тому що я спілкувався 23 роки Російською. І після початку повномасштабної війни я повністю перейшов всюди на український контент і на українську мову. От, і більшість, 95% в Дніпрі зараз коміків виступають виключно українською.
А скільки в вашому клубі учасників?
Ну, у нас ми, в принципі, такий агрегатор коміків в Дніпрі, і у нас десь активних учасників десь до 10, до 15 в Дніпрі.
Чи вважаєте ви 1 квітня своїм професійним святом?
Так, якщо чесно, вважаю. І ми якраз, ну, кожного року ми робимо якісь спеціальні заходи для того, щоб відсвяткувати це свято.
А взагалі, чому обрав таку професію? В тебе це з дитинства?
Я якось з 10 класу почав щось записувати на уроках, якісь ну, там, прикольні, смішні думки. Потім після школи в університеті почав грати в кавун. От, і так воно якось пішло. Тобто я вже стендапом займаюся 7 років.
Дякую тобі, Владе, дуже успіхів. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися в нашій студії з стендап-коміком Владиславом Галицьким, який також є засновником клубу «Світло наприкінці тижня».